Мудрості від вчителів, які вас виховували, навчали, терпляче ваші контрольні перевіряли, ваші «ой, забув», а можна завтра здати, і навіть «я вчив, чесно, просто забув».
А тепер ще одна особлива частинка нашого святкового дня. Бо сьогодні вас вітає уся наша шкільна родина. одинадцять років ви були для них прикладом, старшими друзями, захисниками та порадниками. Їхнє привітання – це не тільки побажання, а й невеличка шпаргалка вам у доросле життя. І зараз до слова запрошуються ті, хто залишаються у стінах рідної школи. Слово учням Зеленогайської школи.
Вам успіху бажаємо, здоров'я і добра, і естафету ми приймаємо, змінити вас прийшла пора.
Аж не вірю, що були ви такі малі, як ми. Мабуть, вже про це забули ваші добрі вчителі.
Ви наш найкращий клас. Зізнаємось відверто, що любимо ми вас.
Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де б не були в майбутті.
Дорогі випускники, щиро вітаємо вас із закінченням школи. Ви молодці, ви пройшли довгий шлях і стали справжніми дорослими. Ми бажаємо вам щастя, удачі, великих мрій і яскравих доріг у майбутнє. Нехай всі ваші бажання здійснюються.
Вітають учні четвертого класу з випускним і бажаємо від щирого серця сміливо вступити на стежку дорослого життя, взявши з собою свою мрію і теплі дитячі спогади. Хай вам у всьому допомагає удача і наполегливий характер, підтримка від близьких людей і відмінний настрій.
Вас вітають учні п'ятого класу з випускним і закінченням школи. Від душі бажаємо залишити у своєму серці яскраві, веселі та радісні спогади зі шкільного життя, взяти з собою впевненість, рішучість, цілеспрямованість, красиву мрію і добру надію в нову дорогу.
Дорогі наші випускники, сьогодні для вас особливий день – день прощання зі школою. Ви стоїте на порозі нового етапу життя, сповненого мрій, надій і великих звершень.
Ми, ваші молодші друзі, учні шостого класу, щиро вітаємо вас із цим важливим моментом. Ви наша гордість, приклад сили, праці, наполегливості. Ваші успіхи надихають нас ставати кращими, прагнути до знань, вірити в себе. Нехай ваші життєві дороги будуть світлими й щасливими, нехай здійснюються мрії, розкриваються таланти, а серця завжди пам'ятають рідну школу, вчителів і друзів. У добру путь, нехай вам щастить!
Дорогі випускники, сьогодні ми, учні сьомого класу, щиро вітаємо вас із закінченням навчання у школі. Ми пишаємося вашими успіхами та бажаємо вам міцного здоров'я, щасливого майбутнього і здійснення усіх ваших мрій. Ви зробили величезний крок у своєму житті, і ми віримо, що кожен з вас здатен на великі справи. Пам'ятайте, у вас завжди є рідні серцю люди, готові підтримати вас в будь-який момент. Бажаємо вам безмежної впевненості в собі, натхнення до нових звершень і тільки найкращих життєвих шляхів. У вас попереду багато нових відкриттів та можливостей. Тому бажаємо вам не боятися експериментувати, сміливо йти до ваших цілей та завжди залишатися собою. А ми, учні сьомого класу, будемо згадувати вас теплотою та любов'ю.
Дорогі одинадцятикласники, вітаємо вас із закінченням школи. Цей день особливий, і ми щиро радіємо за вас. Нехай всі ваші мрії здійсняються, та кожен день приносить вам нові досягнення. Ніколи не забувайте школу та тих, хто вірив у вас. З любов'ю, восьмий клас.
Дорогі випускники! Сьогодні для вас особливий день. День прощання зі школою, з дитинством, з безтурботними перервами та шкільними турботами. Від усього серця ми, учні дев'ятого класу, хочемо привітати вас із цим важливим кроком у нове, доросле життя. Ви для нас приклад наполегливості, дружби, креативу та сили духу. Ми захоплюємося вашими досягненнями, вашою згуртованістю та щирістю. Бажаємо вам не зупинятися на досягненому, сміливо мріяти і вірити в себе. Нехай усі ваші плани здійснюються, а життя дарує якомога більше яскравих моментів і добрих людей поруч. Залишайтеся собою, не втрачайте тепла сердець і завжди пам'ятайте рідну школу. З повагою та найкращими побажаннями учні дев'ятого класу.
Вітаю з випуском і радості зичу. Хай успіх завжди прикрашає обличчя, життя хай натхненням і щастям вирує, і миті гармонії доля дарує.
Бажаєм вам життя прожити без сліз, без горя, без біди, нехай воно щасливим буде сьогодні, завтра і завжди.
Нехай міцніють ваші крила, та долі хай будуть щасливі, хай негаразди вас оминають, а друзі рідні поважають. Будьте здорові, щасливі і до навчання кмітливі.
Ми – ваша зміна, і ми добре розуміємо, яку відповідальність ви залишаєте нам у спадок. Ви показали, що навіть у найтяжчі часи можна зберігати гідність, людяність і жагу до знань. Ви почали навчання в перший рік війни, а закінчите школу тоді, коли вся країна бореться за майбутнє, за наше майбутнє. І ви – частинка цієї боротьби.
Дорогі наші випускники, сьогодні ви залишаєте рідну школу, місце, де пройшли найважливіші роки вашого дитинства. Ви ті, хто був для нас прикладом, підтримкою, іноді суперниками, але завжди є частиною великої шкільної родини.
Ми обіцяємо зберегти те, що ви почали. Ми будемо гідними вашого прикладу. І, можливо, колись про нас скажуть те саме, що ми кажемо сьогодні про вас. Ви – сильне покоління, справжні українці, наша гордість. У добру путь, випускники! Нехай ваші крила будуть міцними, а дорога світлою. Ми поруч, ми ваша зміна. З повагою, учні одинадцятого класу.